Заступників велике прохання. Дуже часто звертаються митці, ходять і топчуть стежку, коли буде засідання Ради митців, яке не відбулося, і чому і досі не призначений очільник культури. А це, знаєте, відбивається і на всіх тих заходах, так, про що ми говоримо зараз, от, зокрема і патріотичних заходах. Тому що є той префікс ВО, так, він, ну, напевне, людину не зобов'язує до тих серйозних кроків радикальних і до того змісту серйозного, так, щодо наповнення взагалі духовного простору Черкащини. Тобто це якесь таке, знаєте, відбування. В чому причина, що не призначається очільник культури?
Значить, пропозиція після того, як був проведений конкурс, направлена причому за участю громадськості, направлена до Міністерства культури.
Да.
Міністерство культури не погодило, да? Вот. І зараз ми для того, щоб не витрачати час, ми запрошуємо, я думаю, що кандидати будуть представлені на відповідне засідання митців, тому що там конкурс забирає багато часу. Тобто ми в кінцевому результаті просто будемо втрачати.
Треба щось робити, тому що.
Да, і є кандидати, я надію, що на слідуючому тижні, вже протягом тижня, да.
Протягом тижня. Да.
Це питання на контролі, повірте, зараз це питання знаходиться на контролі.